В цьому році, на щастя, ми вже будемо проводити посівну кампанію за новим законодавством, яке не потребує ліцензування, квотування, дозволів від Ем Ве Ес. І, до речі, ці дозволи, вони були не на вирощування, дозволи були на зберігання соломи. Сьогодні ми бачимо абсолютну підтримку влади в обличчі Міністерства аграрної політики навіть. Щодня ми з ними комунікуємо, щодня ми працюємо, вони підтримують. З прийняттям закону ми переконані в тому, що посівні площі в Україні будуть збільшуватися. Сировини ставатиме більше, за рахунок цього ставатиме більше переробних потужностей. І це робочі місця, це економіка.
А ось чим українська конопля, вона особлива?
На етапі, коли Україна вирощуватиме сто тридцять тисяч гектар конопель в себе в державі, ми вже будемо займати тридцять відсотків європейського імпорту.
Угу.
Ми не можемо собі дозволити не стати лідерами в Європі в коноплярстві. У нас найкращі сорти. Приїжджали китайці і крали в кармани просто насіння, так, потім в себе його пророщували і над ним працювали.
А.
Наша задача як асоціації, як виробників, дати можливість агровиробнику сьогодні в Україні заробляти з гектара гарантовано тисячу доларів. Ми повинні чітко розуміти всю стадійність: посівна, вирощування, збирання, первинна переробка, глибинна переробка, кінцевий продукт. В повному цьому циклі має бути повна синергія від агровиробника до кінцевого продукту. Ідеальна система насправді побудована у Франції. Вони починають з науки, тому що наука забезпечує оцю ідеальну насінину, яка проростає, яка дає ту врожайність, яка необхідна агровиробнику, як зерна, так і соломи. У них працює наука. Наука, яка працює з асоціаціями, асоціації, які працюють з насінневими господарствами, насінневі господарства, які працюють з агровиробником, агровиробник, який працює з переробкою. Тобто така чітка вертикаль.